Друзі, привіт вам із сонячної Іспанії. Я зараз їду дивитися будиночок, який коштує до 100 тисяч євро, який знаходиться 15 хвилин від моря. Поруч національний парк, заповідник, гарна природа, рожеві фламінго, багато гарних птахів з червоної книги. І поруч знаходиться рожеве озеро відоме. Так, зараз ми знаходимося на вулиці Абанерас. До речі, це перший будинок номер один, який побудувала компанія Алегрія в місті Торрев'єха. Тут знаходиться більше як 60 квартир. Вони вже давно були продані, так як будинок ще побудований у 2015 році. І взагалі наші новостройки купують ще за 1,5-2 роки до того, як побудується будинок. Так, тут в нас більш-менш розвинута інфраструктура. По праву сторону знаходиться французький магазин Carrefour, а зліва кінотеатр, Бургер Кінг. По праву сторону також Абанерас, це великий торговий центр. Ось ми бачимо магазин іспанський Меркадона. Тут дуже класні продукти. І далі ми бачимо магазин Lidl, німецький відомий магазин Lidl, в якому дуже хороші ціни, середня якість. Це приблизно знаходиться 3 кілометри від району Сан-Луїс, але ще поруч з районом Сан-Луїс, буквально 700 метрів, кілометр знаходиться магазин Меркадона окремо. Тому все. Ось прямо також Макдональдс, заправки, автомийки, по будівництву магазини, по продуктах. Ну і ось справа покажи, Катя, Карифур, от видно. Все поруч. І ось Макдональдс. Для тих, хто любить junk food. Ми на мороженое заїжджаємо часто в Макдональдс. Ось ми вже знаходимося в районі Сан-Луїс. По ліву сторону ми бачимо аквапарк. Він працює десь, напевно, з травня, червня по жовтень місяць, в залежності від сезону. Цього року було тепло до кінця листопада. Ось такий аквапарк. А по пряму сторону тут церква англійська, протестантська, також парк гарний, природа. Такий спокійний райончик. І з лівої сторони лікарня знаходиться. Ось лікарня.
А прямо буквально кілометр вже буде ліс, де ми колись зранку тут прогулювались, тому що ми в цьому районі жили 4 місяці, як перший час, як почалась війна, ми тут орендували житло, як війна почалась в Україні. А зараз буде зліва парк гарний. От парк, там є також тренажери різні в парку. Так, ось ми вже приїхали на район Сан-Луїс. Так як я відразу і говорив, що район спокійний. Ось бачите, ростуть апельсини. Запах теж апельсинів стоїть. І запах лісу. От, тут скрізь ростуть апельсини.
Да, доброе утро. С Новым годом.
Ось такі апельсинки. Ола. Спортсмени тут ходять також.
Супер, 5 числа подписывайте. Алло, да, там все хорошо, короче, можно тогда все работать.
Що знімаєш?
Угу.
Ну що, друзі, ми приїхали на місце. Ось будиночок такий прекрасний. По праву сторону буквально вже метрів 50 ліс знаходиться. Тут, дивіться, ростуть апельсинки біля будинку. Спокійна, тиха вулиця. Пішли всередину, я вам зараз все покажу. Давай. Так, ось будиночок. Ось така територія.
Доброго дня. Заходимо всередину.
Так, отак.
Тут у нас така гарна. У нас на вулиці, до речі, тераса така гарненька, і тут її можна дуже гарно облаштувати. Посадити квіточки, поставити столик.
Запах апельсинів тут.
Так, дуже гарно. А тут можна теж зробити якусь таку обідню зону, наприклад. Столик поставити.
Так, така ще так.
Можна щось зберігати тут теж. Так, проходимо всередину.
Так, світло. Світло можна поміняти тут буде.
Є кондиціонер, до речі, новий.
Ага, да.
Ну, видно, що хороший, гарний. Тут гарна така зона відпочинку, тут може бути телевізор, тут софа, якийсь комодик гарненький. Тут у нас зона кухні. Зверніть увагу, що кухня, ну, нова.
Нові шафи, витяжка, варочна поверхня. Є духова шафа, абсолютно нова. А плитка на підлозі виглядає досить непогано. Можна замінити, можна не замінювати. Ось цю стіну, наприклад, я би винесла. <laughs> І ми збільшили би, так, забрати її, і цим ми збільшили простір.
Так, стіну цю можна вибити. А можна не вибивати.
Тобто в нас би кухня плавно переходила в таку нашу невеличку зону відпочинку, вітальню. Ось тут у нас буде спальня номер 1. Досить простора, ліжко, шафа влізе, прикроватні тумбочки.
А ну. Оп. Іспана стайл.
<laughs> Просте рішення. Двері при бажанні теж це все можна замінити.
Так, двері можна замінити, а можна реставрувати.
І двері, і вікна теж, щоб може тепліше було там взимку, наприклад. Ванна у нас виглядає теж досить гарно.
А, в ванні плитка поміняна.
Підібрана плитка, так, нова плитка на стінах, новий туалет ми бачимо, він навіть ще з наклейками, раковина теж нова, кран, теж кран новий. Та й ванна сама, напевно, ну, нова повністю.
Ну, все нове тут.
Це нове, так, в ванні все нове.
О, вода.
Світло включається, є вікно для провітрювання, що дуже гарно. І зверніть увагу, що є.
Відкриваєш вікно і запах апельсин заходить тобі в туалет. <laughs>
Зверніть увагу на стелю. В усьому будинку ось така стеля виконана в цікавому орнаменті. А також освітлення в ванні гарне і є витяжки. Це теж немаловажно.
Угу. Ну, ванна класна.
І кімната номер 2. Це може бути або дитяча, або гостьова кімната, наприклад. Тобто домик він такий немаленький, ну, невеликий, точніше, але досить компактний. І тут у нас є ще гарна така кладовочка, де в нас є бойлер, пральна машина, ще є місце на холодильник і на сушильну машину, наприклад. Так само тут можна зберігати ще якісь речі. Досить так цікаве таке приміщення. Так.
Все. Я йду на вулицю, йду покажу сусідів, парк.
Все, такий симпатичний гарний домик. Давай. Яка ціна, скажи, давай скажемо ще раз ціну.
Ціну та вже розкажу в кінці. Я тримаю інтригу. Так. Ось такий райончик. Ось сусіди. Тут сусідів не видно і не чути. Тут теж тихо, спокійно. Так. Тут такий будиночок. Мотоцикли в когось стоять.
Зараз вам покажу наше з Катєю улюблене місце. Ми коли тут жили, ми постійно гуляли в цьому лісі. А ось бачите, росте папая. Це такий фрукт, який росте в азіатських країнах, він росте тут, в цьому районі. Такий як диня. Ось. Ну і тут виходити можна вже на прогулянку в ліс. А також є сезон, коли ось ця вся лінія заростає квітами. Це просто все квіти. Тут кілометрів, напевно, 3, 4, 5. Просто все заростає квітами. Нереальна краса, бо Катя тут зранку завжди бігала. Ось. Вони, напевно, десь літом вже цвітуть. Ось. А тут вже ліс. Виходиш? Ось. І ліс. Ось. Люди тут вже гуляють, європейці, з собачками бігають. Запах тут просто шикарний. Пташки співають. І туди прямо буквально, якщо кілометр іти лісом, іти стежкою, буде озеро. Тільки не рожеве. Рожеве озеро позаду, десь кілометра два, а спереду інше солене озеро. Ось. Ну, якщо туди далі так зблизити камеру, ви побачите масштаби цього лісу. Я не пішов там найкращою, скажімо, стежкою, тому що треба знати, куди йти, де йти. Ось. Ну, ось там далі, от якщо приблизити, бачите, видно озеро. Запах бомбезний. Ну що, друзі, такий огляд короткий. Тут бігають зайчики. Зараз я вам їх не зніму на відео, але ми їх тут дуже часто бачили. Особливо зранку, 6-7 година ранку. Тут дуже гарно. Ось як зі сторони виглядає. Ось так. Будинок. От там далі вже йде вулиця. І от далі так будинки теж йдуть. Вулиця тут широка. Ми тут завжди ввечері з Катєю гуляли. Тут класно гуляти спокійно, ввечері нема машин, завжди є стоянка, навіть літом сезон. Тут завжди є місце, щоб поставити машину біля будинка. Це теж немаловажно.
Ну от є такий маркіз, я його не замітив. Ось. Тобто тут терасу можна повністю так, ну не повністю, може відсотків 50-70 закрити, бо зараз взагалі-то зима, хоча в нас тут тепло, але літом буде жарко. Тому для сонця от ця штучка є до маркіза, така крючок. Ось. І виходить, що літом треба буде ховатись від сонця. Тут можна столик поставити, барбекю. Ось, і працювати на комп'ютері. Ну що, друзі, на завершення. Я знаю, що вас найбільше цікавить. Вас цікавить ціна цього будинка. Ціна цього будинка стартова 97 тисяч євро. Якщо вам цікаво більше, підписуйтесь на наш україномовний канал Алегрія. Це канал, де ми закидуємо, знімаємо відео суто по нерухомості. Силочку залишаю в описі під цим відео. Також підписуйтесь на мій канал, якщо ви хочете знати більше про Іспанію і взагалі про те, що ми тут робимо. До зустрічі!